У нас було всяке. У нас були виїзні засідання Верховної Ради ще за часів Леоніда Кравчука, о, Леоніда Кучми, коли виїхали в Український дім, пам'ятаєте?
Ткаченко тогда, да, был спикером?
Да, коли валили Ткаченка.
Ткаченко.
Виїхала кучмівська більшість в Український дім, і там теж руками щось, ногами. Я там був присутній, але там не було просто. Але Бог з ним, бодай виїхала, чи ми знаємо хто. Потім у нас було, що у нас було? У нас було, були Харківські угоди Януковича. Пам'ятаєте, як їх ратифіковувала Верховна Рада? Коли Литвин сидів під парасольками, і в нього летіли там е, десятки яєць і всього іншого, і охоронників, але ж голосували.
Конечно.
І поіменно. Потім, от кажуть, вчора, наприклад, я на одному ефірі, і був перший заступник голови президентської адміністрації. Я не пам'ятаю його прізвище, Бог з ним. Ну, перший заступник Ложкіна. Е, і він там щось обурювався цими законами шістнадцятого січня, диктаторськими законами. Я кажу, а я йому говорю, а ви розумієте, що ви зробили ще гірше? Бо коли голосували за закони шістнадцятого січня, то ми ж бачили, піднімали руки, да? Там не було, може, двісті двадцять шість, і зміст законів – це диктатура, тому дійсно ці депутати, в принципі, злочинці, бо вони намагалися змінити наш демократичний устрій і заборонити свободи і права, але ж руки були видні. Ми мач-, ми має, на фотографіях, на е, відеозапису ми знаємо їх в обличчя. А тут ми не знаємо. Тут спікер Турчинов дає команду відключити табло, і потім хтось оголошує якийсь результат. Такого немає в регламенті. Це заборонено. Отакий вид голосування, він не існує у нашому законодавстві. Регламент чітко передбачає два режими голосування. Відкрите голосування – це коли на табло з'являються оті кнопочки, дехто сидить і зелений, жовтий, червоний. Або, я пам'ятаю, як призначали Юлію Тимошенко, здається, прем'єр-міністром, то тоді піднімалися, спікер оголошував прізвище, і кожен казав за чи ні. Так? Було таке?
Було абсолютно, да.
Було.
Ну, ми ж пам'ятаємо, да, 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 абсолютно, да.
Да. Тобто персональне. От персональне, то, знаєте, поіменне голосування, це коли видно на табло, хто як голосує, потім йде роздруківка на сайті, так? Або кожен каже, я за чи проти, чи утримався, поіменне. Такий вид голосування. Другий вид є таємне голосування.
Але таємне голосування згідно регламенту, закону про регламент Верховної Ради, це виключно подача бюлетенів в скриньки, як люди йдуть на вибори. Для того, щоб зберегти таємницю голосування, ніхто не може бачити, як я голосую. Так же? Один в кабіні, і там я роблю галочку. Це так само, як на виборах. Тобто немає іншого. Бо коли я сиджу у Верховній Раді, натисну кнопку, то мій сусід зліва, мій сусід е, справа, мій сусід зліва, мій сусід ззаду може побачити, яку кнопку нажав. Натиснув. Це ж не є таємне голосування. Тобто нема режиму закритого голосування від народу. Це просто, я б сказав би, злочинно і з моральної точки зору неприпустимо заховатися від народу, а потім видавати як закон. Тому це не можна називати як закон. От, і тому, але цього мало. Дивіться, це один аспект справи. Як, але голосували, я ж знаю, що приїхав президент Порошенко в Верховну Раду. Е, забрав, зібрав лідерів фракцій і з кулаком по столу, як колись Кучма це робив, чи як матюком Янукович робив, так і Порошенко. Він практично примусив деякі фракції голосувати за цей закон. І за нього проголосували комуністи, регіонали, колишні регіонали, а також депутати, які належать до того списку, який на вибори веде Порошенко, який на вибори йде, веде Кличко, який очолює список Порошенка, Турчинов, Яценюк. Ще хто? Кого я забув? Все? Все, практично все.
Да, всі. Да, всі.
Тому що всі решта показали Свобода і Батьківщина, уламок Батьківщини, який не війшов до Турчинова і Яценюка, вони не голосували. То скажіть, будь ласка, що це за своєрідна суміш комуністів-регіоналів з одного боку, да? Один, одна фарба чорна для України. І друга фарба Порошенко, Турчинов, Яценюк, Кличко, нібито біла. Але якщо ми це змішаємо, то не буде ж ні чорного, ні білого, буде сіре. Воно утворилося як єдиний сплав. Добро є там. Якщо там є чорне, може чорне дати добро. Комуністи регіони – це зло. До цього зла приєднався Порошенко, Турчинов, Яценюк, Кличко. Вони приєдналися як у спосіб нібито прийняття рішення, закритого від народу, утаємниченого від народу, так і за змістом. До змісту я ще не доходив. Більше того, е- Це трошки політичний аспект зараз ввійду, бо е, зараз постійно чую, і від президента бачив на зустрічі з журналістами, він каже, що Україна зараз поділена на партію миру і партію війни. Так? Так він очолює партію миру. А хіба може у партії миру бути партія, яка запросила війну в Україну? Адже це Янукович, який написав Путіну листа і каже, введи в Україну військо. Це партія миру, регіони? Чи комуністи, які воюють з незалежною Україною всі двадцять три роки? Це партія миру? Якась, розумієте, от така, якась така оце, як ми кажемо українською, така облуда. Оце напускають дим і дурять людей.